Всім привіт, дорогі друзі! З вами я VENDY, і сьогодні зі мною.
NERDY!
І сьогодні ми будемо будувати що, NERDY?
Паркур!
Паркур, вірно, давай ж починати. Ну що, NERDY, ти готовий?
Так.
Давай ж починати. Через три, два, один. Почали. Коб мене все добре вийшло ще. Залишилось ще п'ять секунд. Майже і все, стоп!
Я, я йду до тебе.
Час вийшов. Ходімо. Ну, про про пройди. Я... Як ти так упав, NERDY? І... Давай ще. Пройшов. Давай, я йду, я, я йду до тебе.
Ходімо до мене.
Так. От так, так. Так і так, все. Я пройшов. Давай ж строїти за хвилину.
Давай!
Ну що, будуємо за хвилину. А ти готовий, NERDY?
Давай. Так, готовий.
Давай ж починати через три, два, один.
Три, два, один.
Почали. І так, ну що там в тебе, NERDY, получається?
Я ще не почав.
Початок.
Ні, поки що.
Ну, у мене таке ще не дуже, але тут потрібно поставити стіну, щоб ти не схитрував. А то я знаю, ти дуже любиш хитрувати. Так, сюди. Залишилось нас ще два, ну, приблизно майже тридцять секунд. Так, ставимо сюди. Можна, щоб тобі ускладнити задачу, треба поставити ще сюди. І сюди. Тут уже відстань три блоки. Я думаю, ти пропригнеш. Ти ж професіонал, мабуть.
Угу. Угу.
Ще залишилось нас десять секунд.
І
Сюди, сюди. Тільки вже вийшло воно трошки за територію, но, но це нічого страшного. Ще можна сюди поставити, тільки треба тут. До речі, вже час закінчився.
я.
NERDY, давай вже, давай я піду до тебе.
Давай.
І так. Ого, в тебе паркур який. І так ж, починаємо проходити у тебе паркур.
Лопать?
Так. А тут хоча б можливо допригнуть?
Да. Ой, я не так забув. Один.
Ага, вже помилка вийшла.
Я просто я.
Ну ладно, це зарахуємо. Хоч вже ж можна, треба пройти, подивитися, що тут. Щось я не можу перепригнути.
Ну ти.
NERDY, що ти тут збудував таке?
Дивися.
О, пройшов.
Бачиш, це твоя Аня.
Тільки я тут щось упав по-тупому.
Дивись. Ой.
Дивися, ой. Ну ти, NERDY, звісно, даєш.
Перебудуй вже, щоб подивитися цей результат паркура. А тут? Тут треба теж бац-бац. Сюди. А тут можливо? Ні, ні! Ну як? Попробуємо ще раз.
Бачиш, мене, мене получилось.
Як я тут впав? Тебе вийшло? Нічого собі.
Так.
Так, ще раз, ще раз. А що ти тут перебудував?
Сюди біжи.
Сюди? Ні. Фу.
І сюди.
А сюди. Ні, ні. Фу-фу-фу-фу-фу. Пройшов. Я виграв! Я виграв! Круто! Ідемо ж давай до мене.
Давай, йду до тебе.
І так, починає проходити. Він дуже такий нелегкий, але ти вже майже половину пройшов. Нічого собі, Nerdy, який ти паркурист. Мабуть, займався втіхаря.
Все?
Нічого собі з першого разу. Настіль...
Це
Він настільки легкий.
Да, він дуже легкий.
Ладно, давай ж починати за п'ять хвилин. Ну що, Nerdy, ти готовий?
Так, я готовий.
Давай ж починати через три, два, один.
Два.
Почали! Так, ставимо сюди, сюди.
Сюди.
І також сюди можна. А тут буде одна така міні-ловушка у мене. Надіюсь, Nerdy не чує. І... Ні, треба трошки сюди. І тут буде таких дві штучечки. Надіюсь, він попадеться сюди і не вибере піти сюди. Так, і потрібно тут поставити блоки і запалити запальничкою. Можна і сюди, а також, щоб він точно попався на ці блоки, щоб його життя малиною не казалось. Хі-хі-хі. І продовжуємо його будувати, мабуть, ось, ось тут, щоб він повірив точно, що тут теж можна пропригнути. І сюди ставимо. Тут буде також вибір, щоб він знову подумав, куди ж можна піти. Але на цей раз тут буде три аж проходи. Але йому потрібно вибрати аж центральний. Тут добудував. І йдемо далі направо. Далі сюди ставимо блоки, а також, ну і сюди, в принципі, можна теж.
І також продовжуємо вже наліво, щоб було якесь розгалужене, розгалужений паркур. І ставимо також сюди блоки. Ій, Нерді, ти що тут робиш? Ану не підглядуй, не можна. Отож Нерді який. Підглядує, так ще й зараз побачить, де що в мене. Отакий. Ну ладно, продовжуємо будувати. Не будемо відволікатися на нього. Також у нас не залишилося небагато часу, так що, Нерді, ти чуєш мене?
Так.
Давай ж продовжувати паркур. Ну я думаю, що мене вже тут... Ти знов підглядаєш? Ти диви на нього. Не підглядай більше. Чув? Так, ну я вже майже все збудував, Нерді. А ти?
Я почти все.
Тільки мені тут треба трошки добудувати знизу цієї часті. Коли я дострою, я продовжу. І так, я добудував тут вогонь, і я тут хочу зробити одну таку ловушку для нього. Тролинг. Тут потрібно драбину взяти і зробити висоту блоки. Ну, десь ось так хватить. І побудувати сюди драбину. Так, думаю, такого десь хватить, і потрібно зробити як будто яму. Ось так, ось так. Ну, я думаю, він точно попадеться в цю, цю таку невидиму ловушку, можна як сказати. І сюди потрібно поставити, як... треба водичку. Тут водичка, треба ще знайти ту водичку. Так, я знайшов те, що нам потрібно. Тут потрібно поставити таблички. Ось так. І з цієї сторони також. Далі тут потрібно розлити воду. І тут зламати блоки, щоб він точно попався. Я тут хочу дещо одне добудувати, але у нас уже таймер майже наприкінці. Я тут хочу збудувати для типу як декору. Одне тут таку штучку. Типу такого кільця, щоб воно виглядало дуже прикольно. Це так, чисто для декору, щоб було дуже і дуже гарно. Все, Нерді, я збудував, а ти що там?
У мене ще трошки йде часу, трошки.
Тут ще залишився час, але я вже виключу таймер. Подожду пару секунд, щоб ти вже добудував свій паркур.
Поочікуємо на нього. Все, Nerdy, ти збудував уже паркур?
Я йду до тебе.
Давай, ж пройди мій паркур. Бачиш, як тут гарно? З вогнями. Ого, ти пройшов? Нічого собі.
Звичайно.
Випадково, да?
Випадково.
Давай і стрибай, куди ти хочеш.
Ой, упав.
Тут є невеличка тролинг-ловушка.
Ну, ну ти кли, ну ти криса.
Подивися. Подивися сюди, тут бар'єри. Ти мався будь стрибнути на центр.
Ну ти, ну ти криса.
Проходь далі.
Поставив,
Не...
поставив нам ловушку.
Давай продовжуй паркурити.
Ти мені ловушку поставив, криса.
Ну, чуть-чуть трішки схитрував як.
Ага.
Бачиш, яке гарне кільце.
Ой, я упав. Гарно, але я упав.
Вроді, мабуть, на легкому... А де ти впав? Отут?
Так, я тут упав. Просто там я не достигнув.
Давай, я жду, поки ти пройдеш. Він не дуже такий важкий. Ну, я мог би збудувати більше, але також цього достатньо, я думаю. Давай ще трішки.
Блін.
Я. Так. Давай ще раз. Ще одну спробу. Попробуй пройди. Так. Наліво. Давай направо. Сюди. Направо, наліво. Ще трішки. Давай. О, фух. І стрибай в водичку.
Е, ти криса.
І Nerdy розбився.
Ну ти криса, постой мені.
Так, добре, я йду до тебе. Ти вже, бачу, появився?
Ході. Ходімо до мене.
Ого, нічого собі. Тебе тут вогнище дуже багато.
Давай проходь паркур.
Так, починаємо. Так, сюди. Вроді поки що нелегкий. У, я впав.
Піде було сюди.
Мені потрібно, мабуть, в іншу сторону. Так, попробуємо ще раз. Сюди, сюди. А, так, потрібно було сюди, а я сюди аж стрибнув. Да, о, фух, я не знаю, як я пройшов це. Фух. Так, проходимо аж далі. Сюди, сюди.
Хоп, ти зараз упав.
Майже. Сюди. Ні, як?
Ага.
Як так? Треба заново все паркурити. А було хоча дуже легко, але як будто і важко. Як ти таке збудував? О. То... Ні, ну як я впав? Я взагалі не розумію.
Ну, ну ти нуб.
Хто ще тут нуб? Хто б казав? Ну, давай не будемо сваритися.
Так, давай проход... Ні, ну як я впав? І так, я вже дійшов до сюдики. Там блоки були дуже і дуже важкі. Давай ж проходити далі. Нерді даже сміявся з мене. Я в шоці просто. Йдемо сюди, сюди. І останній блок. Давайте ж будемо прощатися. З вами був VENDY і...
Нерді!
Всім пока!
Пока!